Привіт усім, хто любить секонд-хенд. Мене звати Оля і я готова ділитися з вами своїми знахідками, новими скарбами з секонд-хенду. Сьогодні я прийшла в магазин у день обнови. Кілограм сьогодні коштує чотириста дев'ятнадцять гривень. І перша моя знахідка – ось такий яскравий акцентний помаранчевий жакет, і він незвичний тим, що зроблений у Фінляндії. Напевно, вперше мені трапляється річ саме з Фінляндії. За складом він непоганий, адже є тут двадцять відсотків вовни. Жакет виглядає дуже трендово, хоча мені здається, що він якийсь вінтажний, але має дуже об'ємні плечі і якраз такою формою, яка зараз актуальна. Він з підплічниками, така от дещо округлена форма плечей. Дуже стильний, акцентний, і ось цей колір такий помаранчевий лише підкреслює його індивідуальність. Як вам цей жакет, пишіть в коментарях, до речі, він був в ідеальному стані. І ще знайшла ось таку от куртку, вона з натуральної шкіри, вкорочена, теж в незвичному кольорі, такому бронзовому, приглушеному, розмір сороковий дванадцятий. І, власне, ось така от бірочка, де вказано, що це сто відсотків натуральна шкіра. Підкладка тут п'ятдесят п'ять відсотків ацетат і сорок п'ять відсотків віскоза. Тобто і підкладка тут теж хороша, не синтетична. Щодо стану куртки, то стан тут ідеальний, без дефектів, вона шкіра м'якенька, не затверділа, прям супер. Щоправда, фасон мені тут не дуже подобається, куртка надто облягає фігуру, йде приталена, можливо, якщо б вона була на розмір більша, то краще б лягла по фігурі. Але, якщо чесно, не знаю, чи це суттєво врятувало б ситуацію, все-таки б вона була просто бомбезною, якби у вигляді бомбера якогось була, або хоча б така більш прямого крою, а не приталена. От якщо її розстібнути, то одразу зовсім інший вигляд куртки. Ну, але, напевно, завжди в такому розстібнутому вигляді не будеш носити, все-таки хочеться, щоб вона мала вигляд і застібнутої, і розстібнутої. Далі буду приміряти ось таку чорну блузу. Вона йде без рукавів, попереду застібається на гудзики до половини. Гудзики малесенькі і вони усі різні. Чому взяла цю блузу до примірки? Адже вона у нас шовкова. Ось така от бірочка, де вказано, що це сто відсотків шовк. Блуза доволі вільного крою, хоча це есочка, вона мені також добре підійшла. Колір у неї дещо вигорівший, але є лайфхак у мене, як рятувати такі речі. Спеціальні салфетки, такі от чорні, кидаєте в пральну машинку і колір відновлюється. Звичайно, якщо він не надто сильно вигорівший. Таким чином я собі врятувала одну шовкову блузу, цю не брала, оскільки нещодавно собі купила схожу від Пінко. Якщо ви не бачили це відео, обов'язково подивіться. Воно було зовсім нещодавно на моєму каналі, і це така от моя одна з останніх покупок, одна з улюблених моїх знахідок. А далі буду приміряти ось такий базовий сірий гольф.
Це мас-маркет, фірма еф енд еф, але, як на мене, хороший мас-маркет, який робить якісні речі з якісних тканин. Тут також тканинка хороша, переважає віскоза, її тут вісімдесят сім відсотків і трішечки у нас поліаміду. Розмір був вказаний сорок четвертий, тобто це ікс ель, але для водолазки такого плану це непогано, адже вона йде отака от в рубчик, вона не надто обтягує і ось ці лінії не деформуються. Ну, можливо, на розмір би менший пасувало, адже вона трішки так звисає, але, в принципі, непогано. І ще одна базова річ – це ось такий чорний пуловер. Він в сорок четвертому сорок шостому розмірі, тобто це теж ікс ель, але він не є надто об'ємний, надто великий. Тут хороший склад, натуральний, повністю сто відсотків з бавовни. Ось так пуловер виглядає в примірці, і те, що це великий розмір, абсолютно його не псує, а навпаки робить його таким от трішечки об'ємним, і мені, в принципі, це не мішає. Тут тканина середньої щільності, вона не просвічує, в принципі, добре тримає форму, і якраз ось такі свитра з бавовни добре носити на уже таку теплу весну і теплу осінь. І подивіться, яке гарненьке плаття я знайшла, воно в абсолютно новому стані, біленьке, воно йде з підкладкою, тобто не буде просвічувати. Верхня частина без підкладки, а от нижня спідниця з підкладкою. На жаль, бірка тут відрізана, але по відчуттях це, скоріше за все, також сто відсотків бавовна. На дотик, в принципі, відчувається натуральна тканина, пошита сукня з прошви, з таким от візерунком, з такою перфорацією, йде від грудей, але мені здається, що на мене вона малесенька, скоріше за все, це есочка, адже ось ця от лінія, бачите, вона трішки в мене завищена, не на місці. Ну і по довжині також сукня коротковата, хіба що згодиться на якусь таку туніку. З одягу це була моя остання знахідка, і давайте покажу, які були сумки. І розпочну із такої шкіряної сумки мішка. Вона з дуже добротної шкіри, можливо, вона пошита навіть вручну. Хендмейд, адже бірок у неї ніяких я не знайшла. Заважила сумка на двісті сімдесят вісім гривень. Кілограм сьогодні коштує чотириста дев'ятнадцять гривень, ціна висока, адже це перший день, день завозу. Сумка йде на ось такій одній довгій ручці і декорована металевими такими як кільцями. Дуже це цікаво, оригінально виглядає. Всередині має два відділення. Прям прикольно, мені сподобалося. Як вам, пишіть в коментарях. І ось така ще була теж непогана сумка в гусину лапку. Ось ця теж дуже акцентна сумка шопер. І ось така від Ted Baker, відомий бренд. Ви, напевно, його знаєте як за сумками, так і він шиє одяг. Сумка має одне просторе відділення і доволі непоганий стан, що ззовні, що всередині. Йде на таких от двох ручках, дуже вона містка, сумка шопер, і, можливо, навіть її можна використовувати як пляжну сумку.
Проте сумка доволі важка виявилася і заважила на триста чотирнадцять гривень. Ось така була доволі гарненька солом'яна сумка, але мені здається, що це синтетичний матеріал, а не натуральний, на довгій такій от руці і в абсолютно новенькому стані. А ось тут видніється якась така от святкова сумка з ручкою ланцюжком, і мені здається, що вона вінтажна. А ось ця невеличка сумка від River Island з натуральної шкіри, щоправда, вона йде з дефектами, попереду має пляму і позаду також і замазана із плямами, на жаль. А ця велика сумка із замінника, стан у неї непоганий, містка на двох ручках, бірок ніяких немає, бренд невідомий. А тут подивіться, що мені вдалося знайти. Сумка на вигляд як Balenciaga, відомий люксовий бренд. Такі сумки будуть коштувати дуже і дуже багато, але, на жаль, я так розумію, це не оригінал і вказано, що це не натуральна шкіра. Трішки в неї затерті кутики, але загальний стан непоганий. Дуже модна і стильна сумка, навіть якщо це і не оригінал, йде на таких добротних ручках, ланцюгах, виглядає справді ефектно. Давайте подивимося, скільки ж вона заважить, яка у неї сьогодні ціна. За рахунок ручок, думаю, в принципі, буде доволі багато важити. І сумка у нас виходить майже триста гривень. І була ще ось така непогана стьобана сумка, також з ручками-ланцюгами, але це у нас мас-маркет, причому один з найдешевших, фірма Sinsay. Сумок сьогодні дуже і дуже багато, на будь-який смак, це не дивно, адже в день обнови ще не встигли усе розібрати. Ось така була сумочка, вся розшита бісером, дуже акцентна, святкова. А ця невеличка сумочка дуже схожа на якусь вінтажну, але вона в дуже заношеному стані. Ця сумка, я думаю, навіть через відео було видно, що не дуже якісна. Ось такі текстильні непогані сумки, одна, друга, кольорові, акцентні. І ще був ось такий невеличкий рюкзак. Він йде з ненатуральної шкіри, але в дуже гарному стані, без дефектів. І давайте я вам ще покажу, яке було взуття. Взуття вам також показую вагове. Ось такі непогані кеди в блакитному кольорі і в дуже гарному стані, принаймні всередині було видно, що вони не ношені, а от зверху могли вже замазатись тут в секонд-хенді. Хочеться показати вам щось хороше, але самі бачите, більшість взуття цього разу заношене, і як такого чогось оригінального чи шкіряного я поки що не бачу.
Хоча ні, тільки гляньте, які яскраві рожеві босоніжки, і це Clarks, якісний дорогий бренд, який робить взуття лише з натуральної шкіри. І думаю, ці босоніжки не виняток, вони ще й в ідеальному стані, дуже акцентні, на стійкому каблучку йшли. Ось такий теж новесенький стійкий каблук. Це у нас, щоправда, мас-маркет, Primark, вони не замшеві, а такі йдуть як з тканини, але стан у них бездоганний, щоправда, розмір великий, сорок перший. І ще ось таке взуття теж від Primark, це такі як лофери, шльопанці, вони йдуть з текстилю в гарному такому бежевому кольорі і в непоганому стані. Дуже багато мені трапляється взуття Primark, ось такі ще були балетки, а тут у нас класика, босоніжки на дуже високих підборах з дуже тонесенькими лямочками, і вони з ненатуральної шкіри. І ось ці мені також сподобалися, дуже гарний у них блакитний нейтральний колір. Ось такі ще були замшеві туфельки, класичні, але дуже маленький, тридцять п'ятий розмір. Стан також непоганий. І подивіться, які гарненькі білі сандалі в абсолютно новому стані, і вказано, що вони з натуральної шкіри. Ці туфельки теж дуже гарний колір, якийсь такий шоколадний, лаковані вони, і схоже, що теж з натуральної шкіри. Поруч ще ось такі від Geox, але каблук мені не подобається, він виглядає дещо по-старомодному. Але, звісно, що вони мають ось таку дихаючу підошву, характерну для цієї фірми, і вони йдуть з натуральної замші. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося моє відео, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся, пишіть в коментарях, що вам сподобалося, а що ні, і до нових зустрічей!